Доброго ранку! Налаштовуйтесь на практику, сідайте так, як вам зручно, на ліжку, на стільці або, як я, на підлозі. Згортаємо всю увагу всередину себе, можна прикрити очі. Відчуваємо опору під сідницями, під стопами, під ногами. Дозвольте потягнути собі маківочкою трішки вгору. Відчуйте позицію свого тіла. І зараз ви можете дати собі контакт, прикласти долоні туди, де ваше тіло кликає вас. Можливо, приклавши їх до чола, можливо, на ділянку біля серця, можливо, на живіт або на коліна. Відчуйте, де зараз вам хочеться контакту. Залишайтесь в цій позиції. І зараз ми можемо збалансувати своє дихання, налаштовуючись на практику. Видихаючи і видихаючи в довільному темпі і в тій глибині, яка комфортна вам. Сьогодні ми вчимось слухати своє тіло, свої відчуття, довіряти собі. Наступний вдих через ніс, видих через розслаблений, спокійний рот. Відчувайте, як на вдосі ваш внутрішній простір розширяється, а на видисі звужується, і ви видихаєте через розслаблений привідкритий рот. І зараз ми збалансуємо дихання так, щоб вдих дорівнював видиху у вашому темпі і вашій глибині. Ви рахуєте до 4 на вдосі і плавно перетікаєте видих до 4, видихаєте. 1, 2, 3, 4, вдих. І видих. 1, 2, 3, 4. І ще трішки, насолоджуючись кожним вдихом, своїм розширенням на вдосі і видихом, заспокоєнням на видосі. І коли буде достатньо, м'яко відкриваємо очі, переходимо до практики, розмасовуємо свої долоні, пальчики. Зараз нам знадобиться їх допомога, ми будемо ними відновлювати себе від маківки до п'яточок. Достатньо в швидкому темпі, інтенсивному, але частина вашої уваги на мені і на інструкції, а більша частина на вашому тілі, на вашому комфорті, на вашому розслабленні під час практики. Ставимо пальчики в замочок і кісточками розмасовуємо від центральної частини вздовж ключиці, під нею до плеча і від центральної частини до ділянки під пахву в грудну клітину. Вдих І видих достатньо глибоко, інтенсивно, дозволяючи області серця розслабитись, розкритись нижче. Вдих, видих. З іншої сторони. Вдих до плеча, повністю розкриваючи, розпускаючи грудну клітину. І від центру до ділянки під пахвою. Є. Ручки пальчики в замочок з однієї сторони і з іншої захвачуємо ключицю з двох сторін і промасовуємо від центру до плеча місця з'єднання повністю всю. Можуть бути неприємні відчуття, може не бути ніяких відчуттів. Просто промасовуйте, насолоджуйтесь цим контактом з собою, масажуванням, відновленням всіх нейролімфатичних процесів і з іншої сторони вдих, видих, промасували. Є. Переходимо до косого м'яза від початку до ділянки під вушком на сосцевидний відросток, теж замочком з двох сторін. Вдих, видих, промасували. З іншої сторони захватили, промасували. Пальчики разом, кісточками масуємо своє підборіддя. Вдих, видих. В цій точці можна ще один цикл вдиху-видиху. Розслабляємо напругу, наші щелепи отримують дуже багато кортизолу насправді. Є. Двома пальчиками захвачуємо наші щелепи нижні і промасовуємо з двох сторін щелепу до вушка. Поїхали. Вдих, видих. Можна ще один раз. Вдих, видих. Можна переривчастими рухами, можна такими розтягуючими, прокачуючими. Є. В куточках губ вдих, видих. В куточках носа вдих, видих. В куточках очей на скулах вдих, видих. Завжди видихаємо в ту ділянку тіла, яку масуємо, всю увагу, весь видих саме в ту частинку. Від центру брів до волосистої частини, вверх по вертикалі на чолі. Розслаблюємо м'язи чола, вдих, видих. Відчувайте, яке приємне це розслаблення, ця турбота. Є. Переходимо до волосистої частини голови і дуже уважно промасовуємо в своєму темпі всю шкірну ділянку, всю волосисту ділянку голови. Так, щоб прорухати всю шкіру на черепній коробочці, на потилиці.
Є. Перейшли до вушок, масуємо вушка з двох сторін, по наружному краю підіймаємось. Саме в вушних раковинах знаходяться центри нашої життєвості, нашої енергії, розмасовуємо. Центри парасимпатичних нервів, розслаблення. По внутрішній стороні, по центральній частині промасовуємо вниз. Вдих, видих. Промасували вушка, налаштували їх на те, щоб вони могли достатньо добре чути все, що вам потрібно почути сьогодні. Масуємо наші очні яблука, пальчиками занурюємось під очниці і в достатньо швидкому русі промасовуємо очні яблука. Велика кількість напруги в цих м'язах. Доходимо до наружних куточків, беремо великі пальці і промасовуємо верхню частину очниці. Є. Захвачуємо м'яз на чолі і розтягуємо його, перетворюючи в таку складочку, не відриваючи пальчиків від неї, протягуємо до скроні. З іншої сторони не забуваємо дихати. Розслабили своє чоло, свої прекрасні брови, перейшли до області біля губ, на щоках, захватили губки, пройшли в одну сторону, не відриваючи цей валік, проходимо до вушка з іншої сторони. Промасували щелепу в одну сторону, повністю від'єднуючи м'язи, шкіру від щелепи, всі блоки розмасовуючи в іншу сторону від центру до самого вушка, до закінчення м'яза. Переходимо до косого м'яза знизу вгору, його тепер промасовуємо пальчиками, теж від'єднуючи шкіру. Не бійтесь, ви нічого не перерозтягнете. З іншої сторони. Є. Умиваємо обличчя, одягаємо посмішку, руки в трикутник, одягаємо на наш носогубний трикутник. Розтягнули м'язи обличчя, посміхнулись, підбадьорили вушка трішки вверх, розтягнули м'язи шиї. Ще один раз, вдих. Посміхнулись, розтягнули. Є. Переводимо долоні на коліна, робимо кругові декілька рухів по колінам, розігріваючи їх, видихаючи сюди, вже дякуючи нашим ніжкам за підтримку нас сьогодні. Є. Захвачуємо одну стопу, масуємо пальчики ніг на одній нозі.
Проходимо кісточками, замочком по всій нашій стопі, дуже уважно. І масуємо центральну частку стопи, центральну точку. Зосередились на ній, зробили гарний вдих і видих. Розслабляємось, відчуваємо, як ваші стопи зігріваються, розминаються, готові до того, щоб вступити в новий день. З іншої сторони, дуже уважно кожен палець, достатньо швидко. Ви відчуєте, як вашому тілу потрібно зовсім трішки турботи для того, щоб воно відновило всю свою активність, діяльність і підтримувало вас протягом дня. Кісточками розмасовуємо стопу, розігріваємо. Можна покласти на коліно. Робіть так, як вам зручно. Знаходимо центральну точку на стопі, масуємо. Подушечка під пальцями. Знаходимо болісну точку, тут вдих, видих. Є, підіймаємось. Перевіряємо позицію, стопи паралельно одна одній, коліна теж дивляться вперед. Прибираємо зайвий поперековий прогиб, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Плечі розслаблені, можна зробити гарний вдих, видих, бути випрямленими і розслабленими водночас. Перевіряємо точки заякорення, наші стопи. Наша маківочка, яка тягнеться вгору. І наше дихання, вдих і видих. Вдих дорівнює видиху, дихаємо в своєму темпі і починаємо. Сформували пучечки із пальців, якими ми будемо масувати точки, робимо гарний вдих, знаходимо точки поєднання ключиць і грудної клітини на 1 см нижче ямочки. Робимо кругові рухи, інтенсивно занурюючи його між ребер, між ключичок. Вдих, видих. 2-3 см в сторони під ключицями, вдих. Видих через рот, розслабляємо, розпускаємо ці м'язи. Проходимо зверху плеча під пахвою по лінії маєчки або бюстгальтера сантиметр за сантиметром достатньо інтенсивно. Даємо достатньо кровообігу, лімфу нашим молочним залозам, дбаємо про себе. Практика суцільної турботи про здоров'я. А від перших точок 2-3 см вниз масуємо вдих, видих. Ще декілька сантиметрів вниз масуємо від центру до серединної лінії під пахвами. Поїхали. Вдих, видих.
Масуємо. Перше коло під грудьми, знайшли місце приєднання молочної залози до грудини. Масуємо глибоко, на вдосі, видисі до серединної лінії. Є. Масуємо по краю ребер. Може бути лоскотно. Посміхайтесь, масуйте себе, відчувайте насолоду від того, як ви турбуєтесь про себе. Перше коло, останнє коло під ребрами. Є. Знаходимо пупок 3 см в сторону, глибоко розслабляємо живіт, але дихаємо, вдих, видих, занурюємо пальчики глибоко. Є. 3 см в сторону від цих точок. Вдих. Видих, розслабляємо живіт, занурюємо глибше. Лобковий симфіз, знаходимо кісточку, вдих. Видих. Є. Знаходимо повздовжні гребні кісток, наші стегна, де починається, і масуємо по наружному шву наших брючок, наших ніг до коліна, сантиметр за сантиметром. Дихайте, насолоджуйтесь, відчувайте тіло по внутрішній поверхні від основи наших стегон, посерединній лінії, вдих, видих. Є. Піднялись, заякоряємо, робимо гудзики, тобто п'яточки трошечки відриваючи від землі, іначе струшуємо напругу, приземляючись на п'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зупинились, зробили гарний вдих, гарний видих. Просканували своє тіло, відчули зміни після практики. Яким є ваше тіло саме зараз? Яким ви відчуваєте його? Де саме зараз більше основи в вашому тілі? Де більше ви відчуваєте фундамент свого тіла, ваші ноги, ваш живіт, ваша грудна клітина? Ви можете прикласти туди свої долоні, наприклад, покласти їх на свої стегна або на живіт. І заякорити цю практику фразою «Я відчуваю себе в домі свого тіла». Я відчуваю себе в домі свого тіла. І ще один усвідомлений вдих, усвідомлений видих. Можна м'яко відкрити очі і повернутись в свій новий день. Гарного дня!